Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, як працює бізнес-процес, пов'язаний з отриманням замовлення від клієнта, тоді коли логіст, а точніше кур'єр, приходить до клієнта і починає працювати з його замовленням. Тобто в даному випадку ми розглянемо варіант, коли кур'єр працює ось з великим екраном, тобто з такою настольною версією. Але звісно, що є можливість налаштувати відповідним чином мобільну версію, і в такому випадку ті ж самі дії логіст буде мати можливість робити на телефоні безпосередньо у себе. Створимо зараз бізнес-процес. Це бізнес-процес у нас називається калькулятор замовлення. Ось таким чином. Тобто в даному випадку ми можемо вказати клієнта, якщо він у нас вже є. Якщо у нас його нема, то ми можемо його створити. Але на першому етапі ми будемо робити наступне. Тобто це тестова задача, оскільки це перші кроки стосовно того, як ми налаштовуємо бізнес-процес. Тобто деякі кроки я вже налаштував, і тому починаю вам їх показувати. Тобто зберегти та закрити. Відразу ми потрапляємо ось у такий інтерфейс. В даному випадку ми, нам потрібно або знайти клієнта, скажімо так, це буде клієнт, тобто система не знаходить його. Ось, тому ми створимо нового клієнта. Щоб створити нового клієнта, нам потрібно ввести прізвище. Давайте тестовий клієнт перший. І вкажемо його телефон. Тобто, наприклад, там я, в принципі, якийсь, якийсь там набір цифр зараз, зараз встановлю. Заповнювати email не обов'язково. Стать, скажімо, це буде чоловік. Дата народження, скажімо, це буде, ну, я знаю, там дев'яностий рік, наприклад, квітень, вісімнадцятого квітня, наприклад, так. І якийсь коментар ми можемо також тут додати. Тобто тестовий коментар.
стосовно замовлення. Тобто ось таким чином, в принципі, коли заповнюємо ті чи інші поля, можемо або зберегти, і в такому випадку у нас клієнт зберігається, а можемо перейти до наступного етапу, до прорахунку нашого замовлення, тобто до його калькуляції. Ось таку невеличку інструкцію я додав, і, до речі, можна цю інструкцію скоригувати відповідно до того, які у вас є зауваження або побажання стосовно такої інструкції. Тобто, перший крок – брати клієнта з бази даних, якщо його нема, то шукати по телефону, за телефоном, прізвищем або емейлом. Якщо не знайшли, то заповнюються ось ці поля. Ось, і тоді, коли ми зберігаємо задачу, то відповідно створюється ось така картка. Тобто заповнюються дані такого клієнта. До речі, зараз я не вказав емейл на попередньому, ну, тоді, коли заповнював картку, але це ще зробити не поздно. Я ось таким чином заповню, заповню його. Тобто тест, ну, наприклад, нуль нуль один. Знову ж таки, в даному випадку це виключно фіктивні, скажімо так, дані. Все. Картка клієнта, нового, нового клієнта заповнена. Тепер ми переходимо, як я і казав, у статус роботи. До речі, ось тут я зараз трошки доповню коментар, інструкцію, щоб було зрозуміло. Ось я вже доповнив цей, цю інструкцію, оновлюю екран, бачимо, що ось інструкція оновилася. То, до речі, ви це можете робити самостійно. Але на перших порах я раджу вам покладатись на мій досвід і звертатися за тими чи іншими доробками безпосередньо до мене. Чому так? Тому що я розумію, як працює система. Якщо ви цього не розумієте, але хочете ознайомитись і е, знати, як працює повністю система, то я вам запропоную перейти на мій сайт, відповідно, знайти iCOLOR OneBox U A і пройти C R M курс практикум. Тобто в даному випадку ви можете прокачати власні навички і відповідно, відповідно налаштовувати бізнес-процеси для свого малого підприємства самостійно. Тобто переходите, дивитесь, можна передивитись програму, що вона включає, чому ви навчитесь і чому я вас навчу. Чому корисно пройти практикум? Ну ось, тому що будете проходити, виконувати, точніше, прикладні ось конкретні завдання. У вас виникає потреба, ви її формулюєте. При цьому формулюєте таким чином, щоб я вас зрозумів. Я вам буду надавати додаткові запитання, якщо, якщо з першого разу не зрозумію, чого вам потрібно, або чого ви очікуєте від системи, що ви хочете налаштувати. Підкажу, налаштуєте, або я вам налаштую і покажу, де налаштував, для чого і, і як це зробив. І далі ви ж будете вже самостійно все відпрацьовувати. Можна ось обрати там будь-який тариф і відповідним чином замовити. Ну, наприклад, ось тариф міні. В такому випадку ви оплачуєте, ну, в гривнях це тисяча сто двадцять дві гривни зараз буде. Щомісячне навчання, щомісячні завдання, йдете у своєму ритмі, задаєте свої питання, тобто максимальна користь. Але там без е, якихось моїх порад спеціальних і таке інше. Повертаємось до нашого бізнес-процесу. Тобто ось перший крок ми зробили. Переходимо до етапу в роботі. Зараз я його ось таким чином налаштував. Тобто в даному випадку ми маємо блок пошуку продукту, продуктів і ось такий блок з м, інформацією, яка стосується нашого товару. Але бачимо, що тут поки що нічого нема. Як це зробити? Далі. Далі розбираємо, і далі я буду вдосконалювати ось цей інтерфейс для того, щоб ви могли е- відпрацьовувати. Точніше, щоб ваші е- користувачі, а точніше люди, які отримують замовлення, передають вам у роботу з оцінкою на етапі отримання, могли працювати.
Зараз я додав невеличку функцію, тобто ця функція називається процедура, і ось вивів ось такий блок з кнопкою. Але поки, поки що ця кнопка не працює. Як буде працювати, давайте розберемо далі. Тобто, але я тут вже написав, що коли додали місце до відправлення, тобто ми додали продукт, це і є місце до відправлення, ми натискаємо на цю кнопку для того, щоб перерахувати. Тоді, коли додали продукт, відповідним чином нам треба вказати висоту, ширину, довжину, фактичну вагу. Розрахується об'ємна вага, буде порівняно фактичну вагу з об'ємною вагою. І згідно з тим, яка з них більша, ми додамо цю, кількі-, цю цифру у кількість, оновимо у кількість і перерахуємо ціну, точніше, ціна за кілограм товару у нас вже буде, і відповідним чином ми розрахуємо вартість. Якщо є знижка, то відповідно ви можете надати знижку. Ну і відповідно у валюті самого продукту ми будемо бачити всі ті розрахунки, які у нас відбудуться. Йдемо далі. Зараз я додам ось сюди невеличку інструкцію. Додав я ось таку інструкцію. Бачите, тоді, коли оновлюю екран, то інструкція з'являється. І тут я написав, що на попередньому етапі ви заповнили картку клієнта, тепер вам потрібно розрахувати ціну відправлення, яке отримуєте у клієнта. Знайдіть продукт у базі, тобто ось у базі по назві продукту ви починаєте шукати. До речі, тут є варіанти. У вас може бути відправлення, ціна, ціна по якому розраховується згідно об'ємної або фактичної ваги. Ось, тоді, коли з них найбільша, вона, як я вже казав, підставляється під кількість і розраховується вартість продажу. А це, а також це може бути якийсь там стандартний продукт, або автомобільні шини, там, або холодильник, там, мікрохвильова піч, ноутбук тощо. Тобто вам потрібно додати відповідні продукти, щоб отримати коректний розрахунок і заробити власні бонуси. Переходимо далі. Наступний крок. Вам потрібно обов'язково потрібно продумати свою номенклатуру і відповідним чином наповнити базу продуктів. Це зрозуміло, що на стороні вашого керівника ця інформація, в даному випадку це для вас як інформація. Тобто у вас будуть продукти, які ви зможете використовувати у якості таких, які будуть впливати на ціну, яку ви називаєте клієнту тоді, коли отримаєте від нього замовлення. Як приклад, я ось створив декілька продуктів, тобто, перше, створив дві категорії. Стандартні продукти відправлення – це мікрохвильова піч, ноутбук, холодильник, або розраховані продукти відправлення. Наприклад, це буде коробка. Зверніть увагу, що е, тип продукту – послуга. Тобто в даному випадку всі ці продукти, які ви використовуєте, це не фізичні продукти, це ваші послуги. І відповідно у них є е, базова ціна. Тобто тоді, коли ви використовуєте, наприклад, розрахований продукт коробка, то за кілограм, ну, я валюту брав долари, у вашому випадку це може, можуть бути гривні, там, євро, злоті, будь-яка інша валюта, яку ви використовуєте у якості оплати. І, відповідно, за один кілограм коробки ви будете брати п'ятнадцять доларів. Або тоді, коли у вас є стандартні якісь продукти, то за одну мікрохвильову піч ви будете брати сто доларів, за ноутбук двісті, за холодильник двісті п'ятдесят. При цьому ще раз наголошую на тому моменті, що всі продукти у вас це послуги, послуги, які безлімітно тиражуються. Ну, відповідно, там ті чи інші категорії до них, у них наявні. Повертаємось до нашої задачі, тобто продукти я зараз закриваю, повертаємось до нашої задачі, і тепер ми ці продукти додамо ось у нашу картку. Для чого? Для того, щоб розрахувати вже безпосередньо за формулою при натисканні на цю кнопочку кількість суму продуктів. Тобто це робота в даному випадку вас як людини, яка приймає замовлення. Ось, як бачите, я вже трошки доробив інтерфейс. Тобто тепер ось таким чином виглядає таблиця з новими продуктами, щоб було зрозуміло. Додався ось такий блок з загальною вагою та вартістю відправлення, тобто це розраховане, розраховані величини будуть. І додався, додався ось такий блочок, щоб ви розуміли, на якому статусі, етапі процесу ви знаходитесь. Тобто в даному випадку ми пройшли статус нове замовлення, там де заповнювали картку клієнта. Зараз ми знаходимося на статусі в роботі.
І тут вже тепер додаємо наш продукт, наші продукти. Скажімо, це буде холодильник. Дильник. Ось, додаємо його. Ширина, скажімо, там триста міліметрів і довжина п'ятсот міліметрів. Фактична вага у нас у цієї коробки один у обох цих коробок, оскільки вони у нас однакові, один і вісім. Тепер для того, щоб розрахувати об'ємну вагу, натискаємо на ось цю кнопку «Рахувати, додати». До речі, можна ось цей блок е, перенести в більш е, таке придатне місце, е, де буде швидше його, скажімо так, доставати. Ну, в даному випадку ось е, так працює і поки що е, працюємо так. Якщо коли у вас виникають якісь е, додаткові поради або потреби, ви обов'язково про це кажіть. Ми їх врахуємо і внесемо відповідні зміни у той чи інший бізнес-процес, інтерфейс і так далі. Зараз я трошки вніс зміни у назви, тобто передивився, яким чином розраховується у калькуляторі. Ось бачу, що у калькуляторі довжина, там ширина і висота у, у сантиметрах береться. Тому я зараз вніс зміни відповідні і до інтерфейсу. Тобто тепер у нас буде в сантиметрах. Це важливий момент. Ось так. Тобто тоді, коли ми, ну, в даному випадку там двадцять п'ять сантиметрів, тридцять сантиметрів і п'ятдесят сантиметрів. І зараз ми перерахуємо ще раз об'ємну вагу і отримаємо ті ж самі дев'ять тридцять вісім.
Тобто ось натискаємо на кнопочку «Рахувати та додати» і бачимо, розрахувалось. До речі, якщо ми, а, тут ми вже не можемо прибрати, тобто якщо ми тут можемо редагувати цю інформацію, ну, наприклад, там у нас ми помилилися з довжиною і виправили її. Перераховуємо, відповідно, у нас оновлюється об'ємна вага. Тепер питання стосовно того, як же ця ціна буде потрапляти, точніше, розрахована вага буде потрапляти ось сюди, у кількість. Це знову ж таки буде відбуватися відразу, тоді, коли ви натискаєте на кнопочку, але тут треба трошки <clears throat> розібратися з тим, як це повинно працювати. І про це у наступному відео. Зараз будуть питання, які стосуються безпосередньо розрахунку калькулятора і як робиться та чи інша, скажімо так, частина розрахунку. Це вже на стороні вашого роботодавця, і ми це питання з ним зараз і обговорюємо. До речі, я йому запропоную, щоб відповідно ви відразу бачили свій відсоток, який ви отримаєте згідно з тою сумою, вартістю відправлення, яку ви при отриманні розрахуєте. То, до речі, зараз хвилиночку ще покажу наступний крок, як все ж таки будемо, оскільки у нас об'ємна вага більш ніж фактична, то відповідно саме її ми й будемо додавати у кількість. Зараз я покажу вам цей момент. Зараз я ось уже доробив формулу і спробуємо перерахувати. Тобто ось бачимо, що у нас фактична вага однієї коробки один і вісім кілограмів, об'ємна вага чотирнадцять нуль шість кілограмів. Ну, звісно, що об'ємна вага більша, ніж фактична. І тому ось сюди у нас повинно буде записатися двадцять вісім дванадцять кількість, відповідно. Якщо б було, наприклад, наоборот, тобто у нас тут один і вісім, а об'ємна вага один і чотири була б, то відповідно фактична вага більша, і у нас би сюди б записалося три і шість. Натискаємо на кнопку і дивимося, що буде, як перерахується кількість. Бачимо, що перерахунок не відбувся, значить я щось там не доопрацював. Потрібно перевірити ще раз.
Важливий момент, важливий момент. Ще є таке поняття у продуктів, як дробимість. Щоб знайти дробимість, дробимість ми а, повинні ось сюди перейти. Тобто контрол F, вибачаюсь, хвилинку. Ось таким чином, тобто дроблення, і для продукту коробка ми встановлюємо дроблення одна сота. Чого так? Тому що ми розраховуємо в кілограмах. До речі, бачимо, що тоді, коли ми перерахували, то у нас записалася розрахована кількість два двадцять п'ять на два. Тобто зараз розрахувалося чотири з половиною, але записалася кількість п'ять. До речі, <laughs> все ж таки в мене вийшло скоригувати. То дивіться, тоді, коли ми вказуємо кількість, наприклад, у нас дві коробки. Дві коробки, фактична вага кожної з них один і вісім кілограмів. Тобто у нас може бути об'ємна вага два двадцять п'ять для одної коробки, або три, два двадцять п'ять на два на дві коробки, чотири п'ятдесят, або один і вісім, якщо це три і шість, точніше, якщо фактична вага буде більше. Тобто дві коробки зберегли ми ось таким чином. І рахувати об'ємну вагу. Натискаємо на об'ємну вагу, все рахується. Тобто все працює, все окей. Але тут важлива умова, якщо ви знов натиснете ще раз на цю кнопку, то вже кількість у нас, скоріш за все, подвоїться. Давайте спробуємо. Бачимо, що вона зростає. Тобто у нас потрібно за базову брати кількість коробок, яка у нас є. Якщо у нас всього лише одна коробка, то сюди вписуємо одиничку. І відповідно запишеться два двадцять п'ять. Рахуємо. Якщо ми вкажемо чотири однакових коробки, збережемо, то відповідно при перерахунку ми отримаємо дев'ять. чотири на чотири на два двадцять п'ять. І якщо у нас фактична вага, наприклад, два і сім, а кількість коробок у нас дві, то давайте перерахуємо об'ємну вагу. Що ми отримали? два і сім на п'ять і чотири. Тобто дві коробки помножились на два і сім на фактичну вагу. А об'ємна вага у нас перерахувалася ось таким чином. Тепер, якщо у нас об'ємна вага, наприклад, буде більшою, Ті ж самі дві коробки, ті ж самі дві коробки, але об'ємна вага за рахунок висоти у нас буде перерахована. шість сімдесят п'ять на дві коробки, які у нас були, три, тринадцять п'ятдесят розрахувалось. Ну, тобто фактично два і сім, але об'ємна шість сімдесят п'ять, тому дві, дві кількість, кількість була помножена на, на цю кількість. Тепер бачимо, що ось тут вартість є. Вартість у валюті у гривні розрахована. Тепер, коли ми хочемо перерахувати у євро, перераховуємо у євро. Коли хочемо а, у долари, то відповідно ми перераховуємо у долари. Ось, а, бачу, що ось тут такий нюанс є. Зберегти. Тобто, окей. І а, вже повертаємось тоді, коли до гривні, то отримуємо знов гривню. Тепер, здається, все. Пробуйте, тестуйте. Щиро вам дякую за увагу. Побачення.